Це Божа милість мати такий час, коли над головою мирне на небо, коли ніщо вже не лякає нас, коли немає чомусь в чомусь у нас потреби. Це милість Божа мати такий час, коли ти можеш говорити з ближнім, коли ніщо не розділяє вас на кілометрів. коли можемо ми лежати на м'якій своїй постелі і не здригатись в напівтемноті і не чекати, коли здригнеться стеля. Це милість Божа мати свіжий хліб, Питна вода, яке велике щастя, О, я Милість Божа, це не просто так. Не просто так ми можемо ходити, це просто зранку Божа рука змогла Тебе підняти і підкріпити. Не просто так ми маємо свій зір, це також милість Божа є над нами. Він, не чули б звук пісень, якби не він, то завтра не настало, якби не він, якби не його смерть, то я не знаю, що б нас всіх чекало. Це милість Божа, це не просто так, нічого з цього нам тут не належить, це все Господь. Батько так своїх синів, як любить нас святий Господь Всесильний. і наш Господь не вигадка, не міг, це Він віддав на жертву свого Сина. Сьогодні винок тисячі синів, щоб захистити волю і свободу. А Боже. Щоб мали ми надію на спасіння. Отож давайте зараз оцінімо, яке це щастя все буде не мати, і Господу подяку принесімо, бо він достойний славу честь прийняти, це Він дарує нам свою любов Викори. Просто так приймати. Амінь.